Рівняйсь! Струнко! За мною ходом руш! Стій! Право, руч! До лівого рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Козацька варта!
Наше гасло!
Захищає мир, свободу, служимо рідному народу!
До середини глянь! Пане суддя, рій «Козацька варта» до участі в конкурсі впоряд готовий. Ройовий Маланчук Олександр.
Героям слава!
О, стій! Рій до лівого рівняйсь! Струнко! Рій, розхід! Рій до правого рівняйсь! Струнко! До двох відлічи!
Перший.
Другий. Перший.
Другий.
Перший. Другий. Відлік завершено.
Рій до правого рівняйсь! Струнко! Дві лави шикуйсь! Одну лаву шикуйсь! Дві лави шикуйсь! Ліворуч розімкнись! Праворуч зімкнись! Ліворуч розімкнись! В одну лаву шикуйсь! Рій до правого рівняйсь! Струнко! Праворуч! Ліворуч! Обернись! Обернись! Рій до правого рівняйсь! Струнко! На місці! Ходом! Руш! Стій! Рій до правого рівняйсь! Струнко! Рій розхід! Струнко! За мною! Ходом! Руш! Рій заспівай!
Змолились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів,
Плекав нас
біль за долю України, зростив наш гнів
і лють на ворогів, плекав нас біль
за долю України, зростив наш гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, журбіний світ, незламний мов граніт.
Бо плач не дав
нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Рій, стій! Праворуч! Рій, до, до, до ліворуч глянь! Струнко! Рій, розхід!